Авторська екологічна казка "Пригода Бульбашки та його друзів". Жив був у підводному царстві маленький рибчик на ім'я Бульбашка. Він був надзвичайно допитливим і завжди мріяв дослідити всі куточки свого океанського дому. Бульбашка мешкав разом із своїми друзями – восьминогом Осьминчиком, морським коником Моріком та черепашкою Бусею у кораловому саду, який був найкрасивішим місцем в усьому підводному царстві. Одного разу Бульбашка почув від старого краба Клекота про дивовижну перлину, що лежала на дні глибокої печери. Кажуть, ця перлина мала чарівну силу. Вона могла виконати одне бажання того, хто її знайде. Бульбашка розповів про це своїм друзям, і вони вирішили вирушити на пошуки перлини разом. Подорож до печери була нелегкою. Друзям довелось пропливати через зарості водоростей, уникати гострих скель і навіть зустрітися з великою муреною, яка намагалася їх злякати. Але завдяки дружбі та підтримці один одного вони справилися з усіма труднощами. Нарешті, після довгого шляху, вони дісталися до печери, де, за легендою, лежала перлина. Але всередині на них чекала несподіванка. Печера була зовсім темною, і друзі не могли знайти жодного шляху до перлини. Осьминчик, який мав чудову здатність випускати світло з кінців своїх щупалець, запропонував освітити дорогу. Завдяки його світлу вони побачили маленький прохід у глибині печери. Вони пропливли крізь нього і опинилися в залі, де на постаменті лежала та сама перлина. Бульбашка наблизився до неї і подумав про своє бажання. Але раптом він зрозумів, що найважливіше в його житті – це не чарівна перлина, а дружба, яка допомогла їм дістатися сюди. І тоді Бульбашка побажав, щоб усі мешканці підводного царства завжди жили у мирі і злагоді, допомагали один одному і цінували дружбу понад усе. Перлина раптом засяяла яскравим світлом, і Бульбашка відчув, як його бажання здійснюється. З цього моменту підводне царство стало ще гармонійнішим місцем, де всі тварини жили у дружбі і злагоді, допомагаючи один одному у будь-яких справах. А Бульбашка та його друзі повернулися до свого коралового саду, щасливі від того, що знайшли щось значно цінніше, ніж чарівна перлина, справжню дружбу, яка робить життя яскравішим і кращим.